Знаєте, що в ті часи Сибіру не було, не було коли кому відправляти полонених. А десь їх треба було дівати.
І так, доброго ранку, доброго раночку всім, шановні туристи. От ми вийшли вже на маршрут скелі Довбуша. Вийшли з селища Труханів. Приїхали сюди з Трускавця, десь їхати сорок-сорок п'ять хвилин. Приїхали і вже стартонули, і виходимо на маршрут. Он, доганяю, наздоганяю нашу групу, бо відстала. Все, всім привіт, гарного дня. А ми йдемо на скали Довбуша. Так, йдемо, йдемо, йдемо.
Е,
От такою стежкою заходимо в ліс.
це так ходити проти годинникової стрілки.
Це щось, це щось неймовірне. Шановні друзі, повітря, це вам не Кривий Ріг. Повітря супер, да? Покажіть, а ну, яке повітря? Так, повітря супер. І ми йдемо, заходимо в ліс, це просто казка. Клас! Я думаю, тут слова зайві. Ви просто послухайте, послухайте цю пісню. Яка краса, яка краса. Ліс оживає, все починає зеленіти. Так, ну ось, я ось вже палку знайшла, тому що свою палку забула в номері. Так спішила, так спішила, поспішала. Забути палку, це капець. Ну нічого, ліс багатий і на такі штуки. І тому я так розумію. О, почався вже серйозний підйомчик. А то таке було, то таке було гульня трошки. Така розминочка, розминочка. А це, опа, а це вже я таке люблю. Ну якось, воно якось трохи цікавіше. Цікавіше ходить. О, і подивіться, яка краса. Поступово, поступово, поступово ми набираємо висоту. А ліс. Ой. А ліс — це щось неймовірне. Це наш провідник, а я за ним. А ліс — це щось неймовірне. Фітонциди. Одні сплошні фітонциди навкруги. І пташки співають. Я кайфую. І так наш шлях, наш шлях на <clears throat> скелі Довбуша проходить справжнім, справжнім буковим лісом. Подивіться, будь ласка.
Тобто, якщо що, можна залізти, хто бажає. Минулого тижня лазила залізти. Ось на горі. <coughs> Да, тут не проблема залізти, тут проблема потім злізти. Ось.
Так, ну, трошки полазили по цим камінням, тепер йдемо на гору. Спробуємо піднятись на гору, залізти на саму верхівочку. О, як тут цікаво! О, аж туди поліземо. Ой, краса! Краса, краса, краса. Ми спробуємо. Так, я вимикаю камеру, тому що треба тут тримати.
Один отвір, там вище другий отвір. Тут отвір, тут отвір, там отвір. Що тут були якісь площадки сходиками, що можна було тут ходити, напевно, аж три яруси було, якщо дивитися вгору. Цей отвір.
Ні, ні, ні.
Багато. Ну так, таке.
Ні.
Що тут ще? Можна тут ще надписи до тисяча вісімсот там якихось років.
Ага.
тридцять другий, тисяча вісімсот дев'яносто третій.
Тоже хулигану, да, тоже?
Ось ми підійшли до цієї щілини, до цього чистилища, скажімо так, чистилища, де повинні всі пройти, як, як то кажуть, очистити гріхи.
Так? Ага. Зрозумів. Так, друзі. І п'ятеро пішло, так?
Гріхи.
Значить так, сімнадцять тут.
Ой.
Має бути один. два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Богом, з Богом, з Богом. Дай Боже пройти це, це ущіле, ущілля, ущілину цю.
А, ні.
Клас, з Богом. Ми йдемо.
Так, е...
Ну от, починається саме цікаве. З Богом. Руку давай. Фух, так.
Так, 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 давай там легше.
А тепер. Так. А тепер. Отак. Я вилізла з цього чистилища. Ура! Всім привіт, всім привіт з Карпат. Ну ось ми вже спускаємось, йдемо до автобуса і повертаємось в Трускавець. Повертаємось в туристичний комплекс Трускавець триста шістдесят п'ять. Дякую екскурсоводам сьогоднішнім за сьогоднішній такий поход. Всім привіт! Ось і закінчується наш такий сьогоднішній поход. Таке сходження на скелі Довбуша. Супер! Все сподобалось. Йдемо знову ж таки цим пречудовим буковим лісом. Гляньте, яка краса, яка краса, яка стежка.
Ой, дякую Богу і зе се у за цей день, за ці неймовірні враження, за цей екстрім, коли ми проходили в скелях Довбуша таку щілину, вузьку-вузьку, так зване чистилище. Це було супер. Купа емоцій. Потім у нас був обід. Для тих туристів, які йдуть в активи, дають сухпайки. Тобто, ну, голодними не залишають. Так що така от краса. Йдемо по такому лісі. І от така краса навкруги. Воздух, повітря. Все супер. Дякую, дякую всім організаторам і однодумцям, які сьогодні були з нами в поході. Все було пречудове. Всім, я думаю, слова тут зайві. Краса неймовірна. Нарешті ми піднялися на один із таких камінчиків скали Довбуша. Стартували з селища Труханів, пройшли три з половиною кілометри в одну сторону, тобто протяжність маршруту всього буде сім кілометрів. І отаку красу спостерігаємо. Боже, вийшло сонечко. І така краса, така краса, і наші чарівні Карпати не перестають дивувати мене, чарувати, приваблювати, манити до себе. І от я тут, я знову тут, дякуючи Богу і зе се у, маю змогу бачити цю красу, маю змогу мандрувати і пишатися нашими Карпатами і нашою Україною.